Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я Олег Семко в студії, а також вітаю сьогоднішнього мого гостя. Олександр Білозор до мене сьогодні завітав, а це заступник начальника слідчого відділу Вінницького районного управління поліції, Головного управління національної поліції у Вінницькій області. Пане Олександре, добрий день вам.
Доброго дня вам.
А, тема сьогодні у нас е, і передноворічна, і зрозумійте мене правильно, і, напевно, постійна тема. Сьогодні ми будемо говорити про шахрайство, про шахраїв, і найголовніше, ми будемо говорити про те, як не стати жертвами, як не потрапити до е, шахраїв у лапи, у тенета. Не знаю, як це вже можна, е, яке слово вже можна підібрати. Як не стати жертвою, будемо говорити так. Е, пане Олександре, найперше, про що хочу вас запитати, це про те, що е, достатньо часто, на жаль, достатньо часто ми говоримо шахрайство, шахраї і схеми, і так далі, і так далі, і так далі. Які є, щоб ми розуміли, які є види шахрайства, які ви для себе виділяєте види шахрайства і що ви називаєте шахрайством?
Е, доброго дня ще раз, як кажуть, вам і усім, хто нас слухає. Ну, перш за все, що потрібно сказати, що шахрайство – це є кримінально караним діянням, воно передбачається статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України і передбачає собою е, заволодіння майном або правом на майно особи шляхом обману або зловживання довірою е, потерпілого.
Тобто в будь-якому випадку це кримінал, це не адмін е- порушення.
Е, ні, адміністративне порушення за шахрайство вбачається це по статті п'ятдесят першій Адміністративного кодексу України, однак там йде відповідно е, по сумі.
Угу.
Тобто, якщо у нас сума перевищує двісті шістдесят сім гривень, це вже далі рахується кримінал. Якщо менше, це як рахується як дрібна крадіжка і дрібне, дрібне шахрайство.
Угу.
Що потрібно сказати, які зараз саме, саме більше, ви спитали мене за види, які саме більше є розповсюджені види інтернет-шахрайств? Зазвичай зараз у нас у Вінницькому районному управлінні поліції кожного дня реєструється по кілька, це можна сказати так коротко, кримінальних правопорушень, шахрайств в мережі інтернет.
Угу.
Це є на сьогоднішній день найрозповсюдженішим видом шахрайства у зв'язку із тим, що багато людей замовляють товари, здійснюють перед святами, здійснюють оплату послуг і таке інше саме через мережу інтернет.
Перед святами, так. Угу.
Це доволі всім зручно, але дуже часто люди не вживають відповідних необхідних заходів безпеки для збереження своїх коштів і попадаються на, так сказати, в лапках уловки шахраїв.
Е, в які випадки найрозповсюдженіші на сьогоднішній день? Особа, на, ну, для прикладу наведемо самий такий розповсюджений, розповсюджену платформу, це о ел ікс. Всі її добре знають, всі нею користуються, замовляють товари.
Угу.
Люди, ну, наш перспективний потерпілий, можна так сказати, знаходить е, оголошення про продаж того або іншого товару. Його влаштовує ціна, бо там хороші характеристики, ціна доволі низька. Починає спілкуватися з продавцем, який є нашим потенційним шахраєм, і йому зразу, зразу кажуть, що там скидайте нам одразу всю суму за товар.
Угу.
Аргументуючи це тим, що якоби наложений платіж це незручно, якщо особа прийде, там, допустимо, на нову пошту, ознайомиться з товаром і не оплатить його, то продавець втрачає на цьому кошти.
Угу.
Люди зазвичай погоджуються, бо ж це ексклюзивна пропозиція, як, як люди вважають.
І товар у нас закінчується. І ви ж розумієте, що перед Новим роком ви нічого не встигнете.
І товари закінчуються. Перед Новим роком скидки, так.
Давайте, давайте, бігом, бігом.
Да, давайте бігом-бігом.
Угу. Оце емоційний фон такий, так?
Емоційний фон, психологічно так діють на жертву, на жертву злочину. Люди скидають грошові кошти і в кінці кінців залишаються ні з чим. Тобто втрачають і кошти, і, звичайно ж, інтернет-сторінка зразу видаляється, і відслідкувати це дуже-дуже важко. Чому важко, пояснюю, тому що грошові кошти, як зазвичай шахраї роблять, вони запутують свої сліди. Вони перераховують з одної банківської карти на іншу і так далі. Тобто можуть зробити по кілька транзакцій щодо перерахунку грошових коштів з одного банку на інший по банківським карткам. А все це отримати слідчим шляхом доволі важко, бо на кожен окремий банк нам потрібно отримати ухвалу слідчого судді про тимчасовий доступ до речей і документів, так як це є банківською таємницею.
Угу.
І це займає доволі великий проміжок часу, це перше. А друге те, що коли ми встановлюємо, встановлюємо місце знаходження, де грошові кошти, куди саме були перераховані і де саме були зняті або використані, це взагалі е, встановлюється інша область. І, звичайно ж, місцем вчинення злочину рахується те місце, де саме були зняті або використані дані грошові кошти. І ми вимушені, згідно нашого законодавства, відправляти справу туди для подальшого досудового розслідування.
Угу.
Тобто це, це, скажімо так, один із таких випадків видів шахрайств, це фішинг називається.
Угу. Угу.
Ну, про нього майже всі чули, всі знають, але мало хто розуміє, що він насправді собою являє.
Ну, все дуже просто. Перекладіть, я зараз звертаюся до глядачів і слухачів, перекладіть з англійської мови fish – це риба. Е, практично це ловля риби, це риболовля. Але в даному випадку такі от навіть не золоті рибки, а такі прості коблики, на жаль, стаємо е, ми з вами.
Так, так.
А виходить, от ви самі зараз сказали, що е, зловмисники, шахраї, вони використовують е, от таку, ну це навіть не незручність, а це м, е- ваш протокол дій, е- за яким ви маєте діяти, тому що ви дієте, ви, ви дієте, да, ви дієте в законному полі.
Законодавство, сьогоднішнє законодавство.
А, і, і виходить, вони це добре знають, вони обізнані з цим, вони використовуються, і вони чудово розуміють, що поки ви це все зробите, пройде багато часу, умовно багато часу, це не тиждень і не два.
Ні, це кілька місяців, як правило, показує.
Це, це кілька місяців пройде. І не факт, що у когось вистачить, вибачте, якщо я кажу неправильно або кажу так досить емоційно, не факт, що вистачить сил, здоров'я, емоцій, наснаги е, дійти до кінця.
Так, дійсно.
Пане Олександре, хоча, з іншого боку, до кінця, от є у вас факти в практиці, практичні варіанти, коли доходили до кінця, хто ж все-таки був кінцевим оцим, от, ну, якщо це не зачинщик, якщо це не придумувач безпосередньо, не, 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 не керівник цієї всієї ланки, то хоча б та людина, той е, директор фунт, як в дванадцяти стільцях є, як в «Золотому теля», вірніше є, е, який, на картку якого це все потім приходило.
Звичайно ж є. Ну, так, так. Так, є безпос... випадки, де, скажімо так, це наша робота, ми над цим працюємо.
Угу.
Е, є випадки, коли от встановлюємо е, злочинців, е, часто е, як і злочинців, так і осіб, яких вони використовують. Тому що от не, нещодавно наша практика літом ми задокументували е, злочинну групу, можна так сказати, діяльності. Ну, в деталі вдаватися не буду, тому що досудове розслідування зараз ще триває, не маю права розголошувати.
Угу.
Е, і особи після того, як шахрайським шляхом виманювали дані в осіб банківських карток, ну, здебільшого вони, вони собі за жертв вибирали осіб похилого віку, осіб, які проживають більше в сільській місцевості, які мало, мало знайомі з, скажімо так, міським трафіком використання банківських карток і оплат послуг.
Угу.
І після того, як вони дізнавалися їхні банківські дані, це номери банківських карток, люди навіть повідомляли їм сі ві ві-код з іншої сторони банківської карти, це тризначне число, може хто не знає.
Угу. Угу.
Його в будь-якому разі повідомляти нікому не можна. Це є персональне, персональні дані банківської карти і користувача банківської карти, як і пін-код. І в тому числі і пін-код.
Ну так, ну так от одразу хочу зробити ремарку, що ні сі ві ві-код, це три, тризначне число, ні пін-код, який ви потім можете на самій своїй картці поміняти, не знає навіть сам банк, сам працівник банку, який вам це видає. Як правило, це все видається в закритому пакеті, в конверті, вірніше.
Так, і, і банк ніколи цього не запитує.
І банк, само собою, що банк ніколи не буде запитувати, ні під якими, що я вам хочу допомогти, повірте мені, у нас тут іде реструктуризація, скажіть мені, будь ласка, я вам полегшу.
Так.
Неправда це все, не ведіться на це все.
Так, і це ще, ще раз хочеться про це наголосити, тому що майже вісімдесят відсотків осіб, які до нас звертаються, зазвичай усі повідомили ці банківські дані е, правопорушникам.
Угу.
І це їм значно полегшує роботу, вони знімають грошові кошти, в подальшому їх переводять на інші банківські рахунки.
А ми вже потім встановлюємо осіб і через них виходимо на злочинців.
Ну, телефонний, це виходить все, телефонний дзвінок. Вам треба вийти на цей телефонний дзвінок, якого практично нема, тому що його ніхто не пише і, ну...
Так. Ви розумієте, часто використовують такі оператори мобільних зв'язків, як Ютел, Інтертелеком, тобто нуль сорок чотири, нуль дев'яносто чотири, тобто які фактично нам відслідкувати в рамках нашого законодавства і в рамках наших технічних можливостей дуже важко.
Угу.
Тобто люди використовують, злочинці це все використовують, люди на це не звертають уваги, що до них такий невідомий номер дзвонить, дзвонить, надають всі банківські дані своєї картки і в подальшому втрачають кошти свої.
Угу. Е, Пане Олександре, от зараз, окей, ви зараз більше е, розповіли про роботу з банківськими картками, про шахраїв, які є в інтернеті. В інтернеті також дуже важко щось з'ясувати, чи це липова е, сторінка, чи це дубль е, зеркало, чи навпаки це оригінально. Досить важко, і не, не кожен одразу це зрозуміє.
Ну, ну чому ж, дивіться, для прикладу, набуло широкого теж зараз останнім часом з, у зв'язку з військовим станом, з внутрішньо переміщеними особами, багато кому пропонується в інтернеті отримати матеріальну допомогу у зв'язку із переселенням.
Постійно, постійно.
Вот.
По областям розбито, вибери свою область, зайди туди.
Е, да, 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 да. Створюється, опять же, фішингова платформа. Е, людині приходить смс-повідомлення з ссылкою на той або інший інтернет-ресурс. Особа переходить на той або інший інтернет-ресурс, її як, якоби в лапках же переводить на сайт того самого Приват двадцять чотири, всім відомий.
Угу.
Но це, знову ж таки, фішинговий сайт, де пропонується зразу ввести номер своєї банківської карти, сі ві ві-код. І е, люди, знову ж таки, багато хто, я розумію, в принципі, я розумію емоційний стан людей, які багато хто що втратили у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації, е, прагнучи отримати хоч якісь кошти, забивають свої дані банківських карток, і, звичайно ж, не їм приходить на карточку, а в них уходить з карточки банківської.
Угу. Тобто треба знати, що... Добре, а як от цю ситуацію перевірити? Чи дійсно є така підтримка?
Є підтримка, однак грош... дійсно держава передбачає виплату допомоги. Однак, знову ж таки, для громадян в інтернеті ніхто ніяких коштів не отримає по будь-яким сайтам. Для цього потрібно звертатися в офіційні представництва того або іншого органу, або органу місцевого самоврядування. Тільки там після заповнення відповідних заявок вам будуть розказані, сказані подальші алгоритми дій, за якими ви можете там отримувати е, щомісячну доплату чи виплату до матеріальної допомоги.
Угу. Допомогу, допомогу. Угу. Тобто ми можемо говорити про те, що будь-яка соціальна допомога, Бо це ж і є соціальна допомога, в тому числі і фінансова допомога.
Так, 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 так. Звичайно.
Будь-яка соціальна допомога, вона відбувається тільки е, в прозорих офісах. Вона відбувається безпосередньо зі спілкуванням спеціаліста. Вона відбувається із заповненням певних документів і пред'явлення певних документів. Це зараз все кажу нашим глядачам і слухачам.
Звичайно, звичайно.
Е, і ніяким чином це не відбувається просто так. Зайди на якийсь там сайт, на якусь сторінку, дай свої е, особисті дані, і потім ти там щось десь якось отримаєш. Ну не будьте ж настільки простими і настільки наївними, я прошу вибачення перед всіма, але ну, це не можна говорити.
В жодному разі нікому не повідомляти їх.
І це і банківський працівник тобі говорить декілька разів, і ви говорите декілька разів про це, представники поліції, і представники кіберполіції, які бували на нашому майданчику, також е, говорять це постійно.
Не можна.
Ніяким чином не можна е, якби віддавати і повідомляти свої дані.
Е, більше того, якщо дозволите, наголошу ще на одному видові шахрайства, який, можна сказати, нещодавно набув своєї популярності, але вже є в нас велика кількість звернень з цього приводу, і люди не розуміють, а що ж, що ж я такого зробив, як кажуть.
Ану.
Е, є в нас такі соціальні мережі, як Instagram і TikTok, всім відомі.
Ну, звісно.
Е, люди знаходяться на цих е, інтернет-ресурсах, шукають там або просто переглядають е, сторінку повідомлень, і їм попадаються такі повідомлення, як е, заробіток в інтернеті шляхом вирішення певних там логічних задач. Для...
Перегляду фільмів.
Ну, якоби, якоби того. Е, зв'язуються з нею через Інстаграм повідомлення в соціальній мережі, після чого пропонують їй за, придбати за певні кошти е, логічну задачу, вирішити її і за це отримати набагато більшу суму коштів.
Угу. Тобто ти вклади.
Так, свого, свого, робу, свого роду роблять, можна так сказати, в народі фінансову піраміду.
Угу. Угу.
Е, людина, коли проходить кілька етапів цього завдання, починається все з невеликих сум.
Тобто невеличка сума, невеличка простенька задача.
Так, так.
Вирішив, відправив і отримав.
Спрацьовує ефект мишоловки, скажімо так.
Угу, угу.
Людина е, з кількох сум бачить, що в неї все виходить, суми ростуть, е, важ, важкість завдань якоби росте, росте, росте. І от е, нещодавно у нас, у нас був випадок, що таким шляхом людина вже не рішила задачку на вартість триста шістдесят чотири тисячі гривень.
Ого.
Ну от е, в мене шістдесят чотири тисячі гривень, ще раз повторюю.
триста, триста шістдесят чотири ти.
От в мене запитання, Про що можна думати, коли таке от робити? Ну от люди, ну, схаменіться, ну не буває просто заробітку ні, ні з чого. Безплатний сир тільки в мишоловці.
Ну так я от думаю, а і скільки ж це треба було часу, і скільки це треба було завдань, в, щоб дійти до такої суми?
Ну, кілька днів.
Це ж не одразу таку суму запропонували.
Так. І для нас, ну, для нас, як працівників поліції, це доволі важко, так як розслідувати далі це кримінальне провадження. Звичайно ж, ми відкриваємо кримінальне провадження, визнаємо особу потерпілою.
Угу. Але це треба заяву до вас написати. Це ж не просто так.
Звісно. Звичайно, звичайно.
Угу. Прийти і звернутися до вас.
Да, звертається людина, ми відбираємо заяву, говоримо в черговий раз, що так робити не можна, що такого не буває. Е, людина все розуміє вже після того, як це сталося, але ситуація в тому, що е, як Instagram, TikTok, так і Facebook, вони є ресурсами іноземних виробників. І для того, щоб отримати тимчасовий доступ до цих е, інтернет-платформ, це треба працювати через міжнародні доручення. Це дуже важко і це дуже великий об'єм часу і, можна сказати так, сили і засобів затрачається.
А взагалі, е, от такі платформи дають дозвіл на доступ до своїх даних? От з практики відомо щось? Е, були такі випадки, що...
Дають, але це більше займається сам департамент кіберполіції в місті Києві, займається цим.
Угу.
Тому що міжнародна співпраця здійснюється лише через е, Генеральну прокуратуру України.
Угу.
Будь-яка міжнародна співпраця.
Тобто виходить вінницький випадок, знову-таки він піднімається з точки, і піднімається, я маю на увазі, по щаблям абсолютно повністю, воно йде з Вінниці на Вінницьку область, потім Вінницька область іде на Київську область, ну, на Київ, на столицю і аж туди.
Так. Весь державний механізм, можна сказати. Так.
Ну, знову-таки, шансів дуже мало, що можна щось знайти.
Звичайно, ну, шанси є, але це доволі великий об'єм роботи і великий проміжок часу.
Угу. А, найпопулярніше перед Новим роком?
Ну, та будь-які, будь-які товари в інтернеті, знову ж таки, повторюся. Е, ну, найбільше це платформа о ел ікс.
Угу.
І останнім часом бувають такі випадки, що м, люди, коли купляють товари, їх шахраї, шахраям вдається ввести людей таким чином навіть в оману, що той, хто продає, ще сам перераховує гроші для того, якоби, щоб купити товар. Ну, це вже абсурд, і це вже потрібно лише ще раз перед тим, як зробити певні якісь дії своєю банківською картою, перед тим, як комусь перерахувати якісь грошові кошти за якийсь товар, Вкотре переконатися, що ваш продавець є добросовісним. Елементарно навіть взяти номер телефону, який висвітлений в оголошенні, елементарно забити його в Google по пошуку.
Угу.
Зазвичай там викидає, якщо це шахрай, там зразу викидає, що шахраї, шахраї. Тобто іншими вже користувачами це вже все зроблено для людей.
Е, власний досвід нещодавно, буквально, до, до речі, звертався до спеціалістів з кіберполіції. Нещодавно отримав смс-ку, що скільки можна чекати, там вплоть до того було написано, майже так було. Скільки можна чекати, ніяк не можемо відправити е, ваш товар, е, терміново надайте свої дані. І тут я завис. Тому що телефон, який я потім через Google провірив, телефон, взагалі оператор був з Індії.
Ну, бачите?
І я моментально звернувся до кіберполіції. Добре, що можу просто написати тим людям, які були в мене на ефірі. Написав, кажу, що це таке? Мені сказали спокійно, це просто спам, видали, тому що ми за останні дні отримали вже десь до десятка таких от приблизних повідомлень. Ну, тобто навіть телефон, якщо номер телефону, номер оператора, якщо вам виникає, викликає, вірніше, якесь запитання, вже задумайтесь, вже не спішіть, тим більше свої особисті дані, тим більше перед Новим роком. Кому це потрібно? Вам потрібні ці пригоди на Новий рік? Не знаю. Пане Олександре, я щиро вам дякую. Маємо завершувати вже наш ефір. Єдине, що я ще встигаю сказати, що заступник начальника слідчого відділу Вінницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції у Вінницькій області пан Олександр Білозор сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ми вдвох з паном Олександром закликаємо вас, будьте обачними. Краще не купити, краще не е, зробити того дуже омріяного, бажаного подарунка, який вам обійдеться е, практично в повну суму вашої е, карточки. Краще його не зробити, потерпіти, перевірити, ніж потім мати такий дуже, дуже негарний осад на всі ці свята, наскільки я так розумію.
Так, так.
Да, пане Олександре? Дякую вам з, ну, з наступаючими святами, хоча які там зараз свята. Сили і здоров'я нашим захисникам і захисницям. На цьому ми завершуємо сьогоднішню програму. Зараз ідемо на музичну паузу і потім трішки пізніше знову вийдемо в ефір. Будьте з нами.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.